Яка, яка колись, яка колись була. Там в тій книжці між населеними пунктами інші, і в окремих сільських голів, як я казав, входження до міста. Він самим законом
Зараз так, ну, обговорюємо, як об'єднатися, куди. Коли от навіть вчора є, коли Верховна Рада сказала.
засідала і медична комісія, і нагороджено
Ці три гарячі точки у нас Одесі за весь час переміни
є. А районної ради немає. Ланкова система управління. Вона, до речі, от реформу.
робити. Це треба робити через те ж телебачення. Але зараз я прийшов, ось дивлюсь, взяв цей час перемир'я е, у сводках.
Якщо би можна було показати, що, скажімо, об'єднана громада з трьох, чотирьох, п'яти чи десяти сіл, які об'єдналися довкола одного центру, що вони будуть мати вплив на ці всі речі, і вони дійсно будуть мати і кошти, і не буде пана у районному центрі, який буде командувати, що треба робити, а будуть свої ближчі до людей якісь структури соціального характеру, надання таких соціальних послуг, інших послуг, освітніх, медичних, транспортних, ну і так далі, то цей процес міг би піти.